Фахівці-медики завжди раді надати корисні поради усім, хто хоче добре себе почувати навесні, коли організм людини виснажується.
На весну загострюються всі хвороби. Хвороби серцево-судинної патології. Ми можемо відмітити, що значно виросла кількість інсультів, інфарктів, стенокардій, гіпертонічних кризів.
Уберегтися від весняних застуд можливо, необхідно лише дотримуватися певних правил.
Перш за все, адекватно одіватися. Не треба надівати на себе дуже багато одежі, ми тоді спітніємо, ми тоді легко застужуємося, але не потрібно і роздіватися, обманчиве тепло. Вроді би і п'ятнадцять-сімнадцять, а вітер іще холодний. І в відділенні я можу сказати, що зараз дві третіх – це пневмонії. Не дивлячись на те, що зараз весна, тепло, ми поки по запаленнях легень ідемо так, як і серед зими.
Чималу роль відіграє і харчування людини. Зимовий раціон вміщував чимало важких для організму продуктів, тому відпочинок у вигляді посту, на думку медиків, буде корисний багатьом людям.
Піст недаром проходить завжди. Людина повинна себе обмежити і трошечки розгрузити, дати відпочити самому організму від навантаження консервацією, сіллю, м'ясом, салом.
На жаль, більшість фруктів навесні втрачають свої корисні речовини. Натомість медики радять не забувати про овочі та сухофрукти.
Якщо яблука ми візьмемо, то, звичайно, там вже крім клітковини на даний час немає нічого. Клітковина теж непогано для кишково-шлункового тракту і адсорбції. Морква і буряк, ці мають вітаміни, ще вони зберігаються в спеціальних приміщеннях, затемнених, не всі на сонці. Дуже багато в грейпфруктах зараз вітамінів. І в таких сезонних, ну, апельсини, мандарини, якби не наш продукт, втрачають вони так, втрачають свою силу. А капуста, грейпфрукти, лимони, то дуже добре. Дуже добре, звичайно, правильно обробивши курага, ізюм, інжир. Якщо ми зробимо такі болтушки з порад лікаря і будемо їх вживати, то теж великолепний комплекс вітамінів і мінералів в цьому складі.
Важливим залишається і повітря, яке ми дихаємо, і яке, не задумуючись, самі ж псуємо.
Я ходжу по стадіону дуже багато, дуже довго дивлюся, як палять листя, душа болить, тому що це забруднення навколишнього середовища. І ми від Чорнобильської катастрофи ми пам'ятаємо, що палити то дуже погано, тому що і тяжко дихати, і астматики, і бронхіальні астми, і алергічні стани, всі вони під час цього паління загострюються.
Навесні людям з певним переліком вікових захворювань треба приділити особливу увагу прийому ліків.
До нас ліки, люди, які поступають, зачасту вони приймають ліки від випадку до випадку. Всі знають про такі метеорологічні ем, недоліки, як магнітні бурі. Молодь, молодь, вона не відчуває цього, а люди вегетосудинної дистонії і вже похилого і зрілого віку, вони відчувають це, але невчасно приймають ліки. Тому побажання кардіолога За фактори ризику ми будемо балакати, але всі люди знають, які ліки приймають. Якщо не приймають, хай звернуться до лікаря, участкових, до кого хто, неврологів, педіатрів, кардіологів, для того, щоб підпорядкувати їхнє лікування.
Актуальним для здоров'я залишається і рухливий спосіб життя. Особливо це корисно дітям.
Гуляти з ними на вулиці, не тримати їх в приміщеннях. Вони дихають сосною, вони дихають полем, вони дихають травою, і це для них розвивають легені, бігають, а не сидіти вдома.
Активність показана усім людям, особливо корисним при цьому може бути перебування на природі.
Звичайно, виходити в ліс то дуже корисно, виходити на прогулянки то дуже корисно. Я за це, ми всі за це. Але тільки не напиватися, тому що стільки залишається потім пляшок від випивок, не напиватися, не палити, ну і правильно відпочити.
У японців є така мудрість – здоров'я немов жінка. Перестаєш про нього піклуватися, і воно від тебе йде. Тож не забувайте про своє здоров'я, воно у вас одне. Марина Кочкіна, Сашко Довбиш, студія «Бард».